Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня.
Київські чиновники використали дітей-сиріт, щоб втекти за кордон. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець шокував суспільство такою заявою. Ба більше, наразі діти залишилися без українського супроводу, і тепер доступ до них потрібно просити у німецької сторони. Хоча весь цей час відповідальні за українських дітей спокійнісінько каталися за кордон, нібито з робочих питань. Усі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, стали прикриттям для близьких родичів київських посадовців, щоб нелегально виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Таку гучну заяву зробили в офісі уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Працівники Офісу омбудсмана випадково стали розслідувачами, адже в результаті моніторингових візитів виявили, що посадовці служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва відправили своїх близьких родичів супроводжувати дітей за кордон.
За словами омбудсмена, у березні 2022 року, коли тривали активні бойові дії поблизу Києва, 68 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва у супроводі 20 осіб евакуювали до колишнього молодіжного табору міста Вупперталь у Німеччині. Ці вихованці – діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Коли ж цього року працівники офісу омбудсмена навідалися до цього табору, їх туди не допустили, оскільки на території були відсутні особи супроводу від України, а діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. При цьому дітей було лише 55. Як заявив омбудсмен під час позапланових візитів до служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва, спливла моторошна інформація. Копій документів чи будь-яких документів про умови перебування дітей під опікою німецької сторони не було.
Нам вдалося довідатися, серед супроводжуючих осіб під час евакуації в офіційних наказах були люди, які не мають стосунку до цієї сфери, і лише за день до цього стали працівниками закладів, а деякі зовсім ніколи не були працевлаштовані. Найцікавіше, серед цих людей близький родич керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і близький родич керівника Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва. Серед супроводжуючих також значаться ще 4 особи, підстави для виїзду яких потребують додаткового вивчення.
В свою чергу директор Київського міського центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді КМДА Валерій Танцюра пояснив, що діти-сироти не можуть їхати за кордон без супроводу. Про це він розповів в етері «Київ-24».
Діти-сироти не можуть їхати за кордон без супроводу. На початку війни майже всі кияни протягом перших 2 тижнів виїхали в евакуацію. Це стосується працівників нашого центру, у яких є діти. З 22 працівників центру, де було 13 дітей, тільки один працівник погодився бути супроводжувальним.
Валерій Танцюра зауважив, що на ту кількість дітей, яку намагалися евакуювати, просто не вистачало людей для супроводу.
Супроводжувальними на таку кількість дітей мають бути мінімум 30. Ми ледве назбирали 20. В тому числі був мій син, який був студентом коледжу. Не було ніяких перепон щодо перетину кордону.
За його словами, супроводжувати мають право лише штатні працівники закладу, де перебувають діти-сироти.
Для того, щоб супроводжувати дітей, треба бути штатним працівником закладу, де знаходяться діти. Ми шукали тих людей, які погодяться супроводжувати. Зі штатних працівників погодилися тільки 15. Потреба була 30 супроводжувальних, тому так, були влаштовані на посаду психолога та помічника вихователя. Таким чином були законні підстави бути супроводжувальними.
Валерій Танцюра стверджує, що в той період, враховуючи початок війни та нестачу людей, вони робили все, виходячи з можливостей, які мали.
Діти не можуть виїхати без офіційного супроводу. Ми це зробили, виходячи з можливостей. Оскільки діти вже влаштовані в малі групи, то ми звернулися з вимогою до штатних працівників штату повернутися, частина з яких не захотіли повертатися, звільнилися і залишилися в Німеччині. Це їх право, вони у нас не в рабських відносинах, а в трудових.
Водночас омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що чоловіки, які супроводжували дітей, звільнилися з посад після того, як опинилися за межами держави, і жоден з них наразі не працює у цих органах і не повернувся до України.
Цей факт наштовхує на думку, що це все була спланована акція. Проте керівництво служби у справах дітей та сім'ї міста Києва не повідомляло про це на нарадах чи у звітах. Проте він та керівник Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва продовжили їздити у робочі відрядження до Вупперталю на зустріч до своїх близьких родичів під виглядом робочих питань.
Ба більше, лише у 24-му році Офіс омбудсмена з'ясував, що вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва залишилися без українського супроводу. Доступ до цих дітей тепер потрібно просити у німецької сторони. Після того, як виявилося, що вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 міста Києва залишилися без українського супроводу, омбудсмен направив відповідні листи до Офісу генпрокурора, Національної поліції, Мінсоцполітики, Нацсоцсервісної служби КМДА, де зазначив усі виявлені факти.
Очікую на швидке і неупереджене розслідування. Після такого випадку ми будемо більш прискіпливо перевіряти документи, пов'язані з закордонними відрядженнями, адже складається враження, що подібні випадки не поодинокі.
Лишається питання, де наразі перебувають 13 дітей, яких не виявили в Німеччині. Нагадаю, що раніше Україна повернула з окупації ще 12 дітей. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
12 дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Із тимчасово окупованої Херсонщини вивезли 3 хлопчики та 9 дівчаток віком від 2 до 17 років. Одна з них позбавлена батьківського піклування. Над порятунком дітей працювала благодійна організація Save Ukraine. Саме завдяки її наполегливій роботі діти та батьки на вільній землі та у безпеці.
За даними порталу «Діти війни», з 24 лютого 2022 року Росія викрала з української території понад 19,5 тисяч дітей. Додому вдалося повернути 388. Ба більше, маленькі українці допомагають владі встановити справедливість та розповідають про те, як їх незаконно розлучили з батьками і як російська сторона піклувалася про них.
Я Ілля, мені 11 років і що?
Звідки ти?
А, я із Маріуполя. У мене маму вбили та мене викрали. Усьо.
Поруч із Іллею сидить Сашко. Його важко пораненого росіяни забрали в мами під час так званої фільтрації. З того часу він її не бачив.
Мене з мамою розлучили в фільтраційному таборі в Безіменному. Я тут, тому що розказати всім і всьому світу, що роблять росіяни.
Мама 14-річної Вероніки служить у ЗСУ. Доньку вивезли до Росії і допитували ночами.
Перше моє відчуття, коли я повернулася додому, був шок та було облегчення. Облегчення, тому що на допрос мене не повезуть, мене ніхто в психушку не повезе там.
Ще один приклад мужності маленьких українців. Ксенія, Денис та Ростислав дали свідчення перед Гельсінською комісією Сполучених Штатів, що опікується дотриманням прав людини. Розповіли про те, як російські військові під приводом літнього відпочинку вивезли їх з окупованих територій України до Росії. А далі були моральні та фізичні знущання, тиск з метою примусити до російського громадянства. Хлопців навіть встигли силоміць відправити вчитися у військовий заклад в окупованому Криму. Дітям вистачило сили духу і хоробрості протистояти окупантам та знайти можливість повернутися додому. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко була присутня на засіданні і далі її ексклюзивний репортаж.
Українські діти, які пережили депортацію до Росії, тепер важливі професійні свідки. Гельсінська комісія Сполучених Штатів за визначенням неурядова організація, але входять до неї конгресмени та сенатори. Тобто свідчення наших дітей зараз слухають безпосередньо ті люди, які ухвалюють рішення тут, у Сполучених Штатах. У залі слухань Ксенія, Денис та Ростислав тримаються разом. Після повернення із російських таборів для викрадених українських дітей вони дуже зблизилися. Історії багато в чому схожі. У Дениса батьки не чують і не говорять, мама Ростислава має психічне захворювання, Ксенія та її молодший брат жили у прийомній сім'ї. Окупанти обирали найменш захищені родини і відбирали дітей.
До мене додому прийшли військові і почали казати, що я їду. Я почав відмовлятись, а вони відповіли мені: ми нічого не хочемо чути.
Я ніколи не могла подумати, що мене розлучать з братом на цілих 9 місяців, і ці 9 місяців опиняться для мене найстрашнішими 9 місяцями в моєму житті.
Денис та Ростислав були в таборі, яким керував колишній український поліцейський на прізвище Астахов. Він залякував дітей, позбавляв життєво необхідних ліків, карав ізоляцією.
У мене діабет. До мене підходить Астахов та каже, якщо я не підкорюсь Росії, то я просто помру в таборі і мене лікувати ніхто не буде.
Там треба було співати російський гімн. Якщо ти цього не робив, то тебе карали. Ізолятор – це кімната на 2 на 2, в якому є ліжко і все в решітках.
Хлопців відправили навчатися у військовий заклад. Це типово, каже уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Росіяни готують солдатів для війни проти України. Ксенія, Денис та Ростислав зуміли не зламатися, знайти контакти волонтерів, які рятують дітей, і вибратися. Голова комісії, республіканець Джо Вілсон, завершує слухання так.
Скажу, як дідусь, я уявив, що троє моїх старших онуків могли бути там. Боже, благослови вас і Україну. Скільки ви пережили?
Після слухань Денис, Ростислав та Ксенія наче видихнули. Їм тиснуть руки і дають візитівки конгресмени. А коли присутній тут їхній улюблений телеведучий, а нині військовослужбовець ЗСУ Микола Серьга дарує сувеніри, Денис навіть пританцьовує. Життя потроху повертається.
За міжнародним правом насильницьке викрадення дітей та позбавлення їх національної ідентичності є проявом злочину геноциду. Прокурор Міжнародного кримінального суду видав ордер на арешт президента Путіна та його уповноваженої з прав дитини Львової Білової саме за підозрою у цьому злочині у насильницькій депортації українських дітей в Росію. Однак Росія не тільки вивозить українських дітей за межі країни, вона цинічно їх вбиває. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії до України загинуло 554 дитини. Станом на 30 червня відомо, що 1419 дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Такі дані оприлюднили в Офісі генерального прокурора. А що ви думаєте про інциденти із родичами столичних чиновників, які використали дітей-сиріт і виїхали за кордон? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.